Сьогодні чуємо, як Закхей прагне побачити Ісуса. Так сильно прагне, що біжить вперед і вилізає на дерево. Навіщо йому це? Навіщо йому бачити Ісуса? Чого він аж так прагне? Ми чуємо про нього, що це багата людина, вона є в достатку, він має владу, але чує, що Ісус проходить через його місцевість, і він його прагне побачити. А тому, що він був малий ростом, то розуміє, що він його не побачить, щось потрібно йому зробити. Чого Закхей прагне його бачити? Я думаю, якби потім, коли ми бачимо, як розвивається теж історія, що багатство, влада і достаток йому були недостатні, тобто він відчував внутрі пустоту. Як це може проявлятися теж у нас? Якщо ви відчуваєте, або в мене є такі, наприклад, стани, що я відчуваю якусь пустоту, незалежно від того всього, що маю, від всіх тих якихось досягнень, здобутків, які маю, відчуваю внутрі пустоту, що мені чогось не хватає. Це значить, що мені щось потрібно змінити в своєму житті. Мені чогось не хватає, мені щось потрібно змінити в своєму житті. Нещодавно був такий випадок, один чоловік сказав мені, що як йому погано і як би він міг змінити своє життя. Я йому говорю, а давай спробуй щоденно приходити на святу Месу. Наприклад, тридцять днів, або шістдесят днів, або дев'яносто днів. От три місяці приходити на щоденні меси. Ну, спробуй. Або, наприклад, інший випадок, людина каже, так мені важко, так мені цей. Ну, а коли остатньо сповідався? Ну, півроку тому або рік тому. Ну, то піди посповідайся. Тобто, якщо є внутрі відчуття людини, що їй чогось не хватає, тобто, що їй не задовільняє то життя, яке вона має, то значить щось потрібно змінити. Ось я признаюсь тут перед вами, що дуже часто, коли я відчуваю, що в мені чогось не хватає, це знак того, що я недостатньо Перебуваю в тиші і в молитві з Ісусом. Те, про що я часто говорю чи вчу, що от на початку було Слово, на початку зустрітися дня з Ісусом, намолитися, побути, наповнитися, а не встав і побіг. А потім вечором вже такий втомлений, що тільки на Ютуб є час. Ну, дві-три годинки. <laughs> Можна пожувати щось, попити, щоб так заповнити ту пустоту. Ну, бо ми так заховуємось, а та пустота росте. Питання, яке сьогодні нам Закхей, можна так сказати, ставить. Що ти готовий змінити в своєму житті, щоб твоя пустота заповнилась Ісусом? Що ти готовий зробити в своєму житті? Не тільки сказати, що в мене пусто, бо Закхей не тільки прагнув побачити Ісуса. Він зробив, перебачте за прості слова, купу дій. Він зробив багато дій. Він побіг уперед, вибрав дерево, заліз на дерево, сидів на дереві. І тоді, коли Ісус проходив біля нього, каже, о, цей мужик готовий мене прийняти. Цей реально приготувався до сповіді. Цей реально хоче змін в своєму житті. Цей вкладає зусилля, щоби мене прийняти. І Ісус помітив його не тому, бо інших не хотів обдарувати собою, тому що Він повів, оця людина реально слухає, оця людина хоче мене прийняти. Ця людина приготувалася до сповіді, вона хоче прийняти Ісуса. Закхей зробив дуже багато дій. І Ісус його побачив. І коли його побачив, йому говорить: Закхей, сходи якнайшвидше, мені потрібно в тебе сьогодні затриматись. Я такий подумав собі, знаєте, це дуже сильно. От Ісус, допустимо, я би там когось з вас вибрав, о, я сьогодні до вас іду на вечерю. Я би сказав, ні-ні-ні, отче, в нас не прибрано, в нас не приготовлено, ні-ні, не треба. Ми так вас послухаємо. От так Закхей би міг сказати, ні-ні, Ісус, ми от так, от я якби от тут побуду, там ззаді посижу і потім піду і повернуся, і нічого не зміниться в моєму житті.
Ісус говорить: ну слухай, давай я сьогодні тебе посповідаю і ти причастишся. Прийду до тебе додому. Ще сьогодні хочу, щоб ти посповідався. Але ну, я бачу, ти готовий, готова, тобто ти прагнеш, ти вклав зусилля, ти прийшов раніше, ти зробив іспит сумління, ти виписав все, ти реально хочеш змінитися. Ісус говорить, ще сьогодні хочу до тебе прийти. І правдива зміна полягає в тому, коли хтось хоче змінитися, Ісус хоче війти в життя людини, і тоді Ісус пропонує йому: давай я тоді прийду до тебе. І чи, і чи ми готові до такої зміни, щоб наше життя змінилося? Злізай, мерщій, тобто ще сьогодні хочу бути в тебе, з тобою хочу залишитися. Одна моя знайома колись сформулювала так питання: з того всього, що ти вже зробив, чого ти ще не зробив, щоб твоє життя помінялося? Бо ми дуже багато чого повторюємо і говоримо, ну ми це робимо, це робимо. А що ти ще не зробив, щоб твоє життя змінилося? Яких зусиль ти ще не вклав, не вклала, щоб твоє життя змінилося? Закхей прагнув, і в багатьох в нас є це прагнення, щоб зблизитись з Ісусом, щоб змінилось цей стан ненасиченості, щоб наша пустота, можливо, яку ми відчуваємо або час від часу відчуваємо, щоб вона змінилася. Але сьогоднішнє запитання до мене, я сьогодні собі рано поставив теж це запитання, що я готовий зробити, що я готовий змінити в своєму житті, змінити в своєму житті, які я готовий зробити дії і як я готовий змінити свій спосіб життя, І як я готовий компенсувати ті збитки, які я наніс собі або іншим. Дивіться, реальна зміна, яка відбулася в Закхею, він не тільки потішився, що Ісус до нього прийшов. Він сказав: я змінюю своє життя. Я тепер хочу допомагати бідним і служити їм, а не тільки збирати і збагачуватися. І я всім тим, кого скривдив, готовий перепросити їх і компенсувати збитки. Величезні зміни, які в ньому відбулися, Ісус говорить: спасіння до тебе, Закхей, прийшло. Ти реально прийняв Бога в своє життя. Просімо, щоб Дух Святий нас так доторкнув це прагнення, так в нас розбудив, щоб ми з якоїсь, можливо, сплячки або з призвичаєності, літеплості вийшли і зробили те, чого ми ще не зробили, щоб наповнити свою ту порожнечу, де є пустота, гарячим, любовним, гарячою, повною любові присутності Ісуса. Амінь.